Цього тижня я навіть не офігів, я охуїв. Це через новину, яка пройшла не сильно поміченою. Новину про те, що Верховна Рада цього тижня просто взяла і скасувала пленарні засідання. Отак от взяла і скасувала.
Вірте в Господа Бога і любіть Україну.
Ну а чого, правильно, у нас що там, щось важливе відбувається, у нас там, може, законопроект про мобілізацію висить, чи якісь інші важливі законопроекти. Очевидно, ні. Пояснення з цього приводу глави парламентської фракції «Слуга народу» Давида Арахамії взагалі місцями виявилося дуже прикольним. Наприклад, ось це от нагадування на початку. Хочу нагадати, що з початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада працює в режимі триваючого пленарного засідання. Чарівно. Тільки от на практиці це триваюче пленарне засідання виглядає так, що депутати не дуже охоче збираються раз на декілька тижнів і іноді щось голосують, а іноді навіть і не голосують, бо слухають британського прем'єра Ріші Сунака чи ще там чимось займаються і розходяться. Ми про це не так давно говорили у випуску на цьому каналі в січні. В четвер розглянули, по суті, лише одне питання порядку денного. У п'ятницю виступ Сунака і по конях, і все. Це при тому, що в порядку денному десятки питань зависли. Як це все називається? Це називається напружена робота народних депутатів у час повномасштабної війни. Тепер, як Давид Арахамія пояснив, власне, скасування пленарних засідань цього тижня? Ми неодноразово говорили про те, що за аналогією роботи в округах депутати будуть більше працювати з військовими на передовій, в навчальних центрах, в пунктах постійної дислокації. Зараз у цьому напрямку для наших депутатів є термінове і важливе завдання, яке напряму впливає на допомогу партнерів. Коли воно буде виконане, вони повернуться до роботи в сесійній залі. Не знаю, як ви, а я не дуже собі уявляю, чим таким надзвичайно важливим народні депутати мають займатися на передовій чи в навчальних центрах, так, щоб це аж було важливіше, ніж законотворча робота у сесійній залі.
А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Хіба що вони збираються на передову і в навчальні центри їздити з ознайомчою метою, але тоді я теж зовсім не розумію, чому це потрібно робити саме тоді, коли пленарний тиждень. Бо вільних від пленарних засідань днів в календарі народних депутатів, хоч греблю гати. А якщо говорити про роботу в комітетах, то вони запросто здійснюють її дистанційно, у Зумі. Так що, знову ж таки, не знаю, як ви, а я тут чую лише Чергову недолугу відмазку від до кінця незрозуміло чого. Але Верховна Рада – то такий орган, неробство в якому зовсім не перешкоджає зростанню проценту жирів у депутатських маслах. Це нещодавно показали два свіжих розслідування Bihus Info про депутатські декларації. Та щось останнім часом моя колишня редакція зовсім прописалася у мене у випусках. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій суб'єктивний блог про офігіви в українській політиці і українських політиках. Сьогодні ми поговоримо про справи парламентські і навколопарламентські, потім ще трішки про призначення Валерія Залужного послом у Великобританію і завершимо кількома важливими оголошеннями. Підписуйтесь на цей канал для того, щоб заточувати критичний погляд на українську політику. І поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, на початку тижня редакція Bihus Info випустила вже другу частину свого матеріалу про декларації народних депутатів і про те, що у народних депутатів є, а в деклараціях немає. Там у тому матеріалі є багато різного, від шику і блеску Вадима Столара у Дубаї до трішки скромніших надбань, скажімо, тих же «Слуг народу». Слуги мене насправді цікавлять найбільше, тому що це, по-перше, партія влади, по-друге, найбільша фракція Верховної Ради, на якій лежить левова частка парламентської відповідальності, назвімо це так. І от ілюстрація. Один із найбільших прогульників парламенту за час воєнного стану – «Слуга народу» Сергій Литвиненко.
Ви мене знаєте, як звати або фамілія?
Ваше прізвище Литвиненко?
Так, слухаю вас.
Сергій Литвиненко їздить на ленд-крузері 2020 року випуску вартістю туди-сюди 60 тисяч доларів і має нас всіх за дурнів. Бо, бачите, у декларації Сергія Литвиненка вказано, що це машина його помічника, а він просто собі на ній катається. От тільки от проблема в тому, що помічник навіть не може пригадати, скільки він за цю машину заплатив. І звідки він ці гроші взяв, теж пригадує доволі хаотично.
Скільки вам обійшлася ця машина, пам'ятаєте?
Скільки обійшлася?
Угу, приблизно.
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Рух «Чесно» минулого року зробив рейтинг народних депутатів, які пропустили найбільше засідань Верховної Ради за час воєнного стану. І Сергій Литвиненко там зайняв своє почесне місце. У період з лютого 2022 по травень 2023 Сергій Литвиненко пропустив 45% сесійних засідань. Тобто демонстрував приблизно таке ставлення до парламентської роботи, як от ми описували на початку цього випуску. Але нічого, життя у нього триває і розвивається, є крузак, є помічник власник крузака з поганою пам'яттю. Таке життя. Якщо вже говорити про Bihus Info, то на цьому тижні вони опублікували іще один цікавий матеріал, пов'язаний з парламентськими темами, про парламентський телеканал «Рада». Цей канал щороку більше сотні мільйонів гривень віддає підприємству «Кінокіт» на те, щоб те підприємство виробляло для нього програми. Раніше журналісти вже доволі обґрунтовано пов'язували цей кінокіт, чи цього кінокота, чи цього кінокіта із колишнім заступником Андрія Єрмака Кирилом Тимошенком. Тепер, на додачу до цього, журналісти з'ясували, що власниця кінокіта раніше працювала на друга Володимира Зеленського Тімура Міндіча. І хоча у відповідь на запитання журналістів оця власниця зв'язок із Міндічем заперечує, у тій же відповіді вона називає його просто Тімуром.
Ні Тімур, ні жодна інша особа не має впливу на діяльність ТОВ «Кінокіт».
Ні, я не знаю, які там можуть бути правила поведінки в інших вищих світах, але в моєму середовищі от якось так заведено, що коли ти розповідаєш про людину, називаючи її просто на ім'я, без по батькові, без прізвища, то це свідчить про те, що у тебе з нею досить близькі зв'язки. Ну, тобто, якщо ти називаєш людину Тімуром у своїх розповідях, то радше за все це свідчить про те, що ця людина і для тебе Тімур, і ти з нею на ти. Ця історія важлива не лише тому, що вона розповідає про те, як державні гроші, тобто гроші платників податків, ганяють на підприємство, очевидно пов'язане з оточенням президента. Вона важлива ще й тому, що розповідає про те, як те саме оточення президента контролює інформаційний ресурс, який би воно контролювати не мало, бо він, бачите, парламентський, а не президентський. До речі, у цьому сенсі особливо смішним було нагадування про те, як Кирило Тимошенко свого часу заперечував свій контроль над підприємством «Кінокіт» і, відповідно, над телеканалом «Рада».
Досить хайпувати і клеїти моє ім'я для всякої фігні.
Тут згадуються окремі епізоди з книжки Саймона Шустера «Шоумен», про яку останнім часом багато говорили. На мою думку, ця книжка не є особливо цікавою чи цінною для українського читача і є виразно компліментарною до президента Володимира Зеленського, але там є, власне, оті епізоди, які гарно підкреслюють, як єдиний марафон контролював від влади саме Кирило Тимошенко. І от схоже, що Кирило Тимошенко повертається нам знову щось контролювати.
Після скандалу із тим, як він катався на наданому Україні для гуманітарних цілей «Шевроле Тахо» і незабаром після того його звільнення з Офісу президента, про Тимошенка було мало чути. Але ось цього тижня знов почули.
Тиждень як радник. У міністра оборони України з'явився новий радник. Це колишній заступник голови Офісу президента, який координував велике будівництво, Кирило Тимошенко. З Офісу глави держави він звільнився на початку минулого року і от тепер з'явився у Міністерстві оборони. Як відповіли в оборонному відомстві на запит видання НВ, Кирило Тимошенко як радник міністра відповідатиме за медіа та комунікацію.
Що мені подобається в українській політиці, так це безсмертя персонажів. Ти запросто можеш собі дозволити до них звикати, емоційно прив'язуватися, бо знаєш, що вони завжди будуть. Як не тут, то десь там, але будуть. Це тобі не Гра престолів, де ти тільки до когось емоційно прив'яжешся, як його одразу і вбивають. Тут у нас реальне безсмертя. От і Кирило Тимошенко у нас теж виявляється політично безсмертний. Інтрига полягає не в тому, виживе він політично чи ні, а в тому, наприклад, чи тепер продакшн у Кінокіта, тобто виробництво програм, не буде замовляти ще й армія ТБ. Ну і раз ми вже говоримо про армію, то ось іще одна новина, цього разу особисто від президента Володимира Зеленського.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман.
У мене з цього приводу є два коментарі. По-перше, от напружує мене ця практика призначення на посади послів людей, дипломатичні компетенції яких є в кращому випадку неясними. Бо посол – це не церемоніальна посада і надто в час повномасштабної війни. Валерій Залужний, безумовно, герой цієї війни. Але чи достатньо цього для того, аби він був ефективним дипломатом, послом в ключовій для нас державі-партнері? Відповідь на це запитання неочевидна. І саме в цьому полягає проблема. По-друге, ну що ж, треба для себе відзначити, що Валерій Залужний вирішив таки піти працювати у президентську вертикаль. А що це саме президентська вертикаль, Володимир Зеленський не забув нам окремо наголосити під час своєї нещодавної прес-конференції, коли його запитали про давно вже на той час вакантні посади послів у Великобританії та Чехії.
Це виключно моя вертикаль.
Вибачте за таку відповідь, і будуть призначені тоді, коли потужні люди будуть на ці посади. Це точно не зменшує і не погіршує відносин моїх з прем'єр-міністром Ріші Сунаком.
Так от, те, що Валерій Залужний вирішив для себе продовжити працювати у вертикалі Зеленського, як на мене, свідчить про те, що отого сценарію Кучма-Ющенко 2, чи то пак сценарію блискучої опозиційної політичної кар'єри після звільнення, про можливість якого ми тут міркували ще у січні, такого сценарію, очевидно, не планується. Якщо розглядати це призначення через призму гіпотетичного політичного протистояння Зеленський-Залужний, то воно точно на користь Зеленському і не на користь Залужному. Комусь, можливо, це не сподобається, але саме так це виглядає. Інша справа, чи варто взагалі на це через таку призму дивитися. Я розумію, що у нас є потреба у здоровій політичній конкуренції. Ми так до неї звикли, що ця потреба є навіть під час повномасштабної війни. І в суспільстві відчувається доволі сильний запит на бодай якусь альтернативу президенту Володимиру Зеленському. Але справа в тому, що іноді треба і в самої альтернативи запитувати, а чи хоче вона взагалі бути тією альтернативою. Ну і на сам кінець. У мене особисто теж є новина, пов'язана з Великобританією. На цьому тижні The Telegraph опублікували черговий випуск свого подкасту, в якому є інтерв'ю зі мною. Я розповідаю там про російські воєнні злочини і намагаюся зрозуміти системну природу цих російських воєнних злочинів.
The Russian culture is about glorifying war and glorifying bloodshed. Russian Victory Day on the 9th of May is not about mourning and is not about reflecting on tragedies. It is about celebrating war. And it goes way back in the Russian culture.
Посилання на цей випуск подкасту The Telegraph я залишу в описі під цим відео на випадок, якщо ви захочете з моїм інтерв'ю ознайомитися повністю. Я останнім часом багато думаю про російські воєнні злочини, зокрема через те, що останній рік я от їх розслідую у The Kyiv Independent. І, до речі, зовсім незабаром у мене вийде новий документальний фільм розслідування на цю тему. Вже у наступному випуску цього блогу я повідомлю вам про дату прем'єри, ну і запрошу вас на прем'єру у кіно. Треба сказати, що моє розуміння російських воєнних злочинів з часом, якщо не змінюється, то доповнюється, розширюється і поглиблюється. Наприклад, зараз я багато міркую про те, наскільки причина російських звірств може критися в російському колоніалізмі. Очевидно, це тому, що нарешті я почав читати книжку Еви Томпсон «Трубадури імперії». І, до речі, щиро рекомендую її і вам.
Ну і вже зовсім на кінець. Щиро дякую вам за усі ваші привітання із днем народження минулого тижня і за те, що допомогли закрити збір на комплектуючі для FPV дронів. Але важливі збори, вони тривають. Наприклад, зараз триває збір на баги для розвідроти 116-ї бригади. Посилання на нього я також залишу в описі під цим відео і наперед дякую усім, хто до нього долучиться. Важливо пам'ятати, що сила наших ЗСУ залежить і від нас також. Побачимося за тиждень. Слава Україні!